Все, чат, приємного всім перегляду.
Hello. Чесно, коли я монтував це відео, я вже не знав, плакати чи сміятись.
Вітаю.
От ви уявіть, кинув я спойлер до відео у свій телеграм-канал, а люди такого крінжа не витримали і почали лівати. І здавалось би, таке відео не треба знімати. Але ви самі захотіли. Я думаю, в кожного з вас була така ситуація, коли ви побачили дуже крінжову і до того ж фейкову рекламу мобільної ігри. Ну а фейкова реклама мобільних ігор за півроку стала ще гірше і крінжовіше. Ну а з вами, як завжди, Fyzzzen, беріть смаколики,
Жесть. Жесть, Fyzzzen геній, він знає, що вже один раз спрацювало, і другий раз це ще раз зробить. Просто тому, що він знає, що з першого разу спрацювало, і він ще раз це зробить і може повторювати цю рубрику просто кожен рік, тому що кожного разу реклама стає все гірше і гірше. Я дивився рекламу там, де була, що у коня на підкові, коротше, поняли оці от брейнрот відео, там, де що просто позаліпати відос, там у коня, коротше, знімали оці отакі підкову нову, там стелили, чи що вони там роблять. Я дивлюся рекламу, а потім, виявляється, воно переходить на ігру. Я такий, ніхрена собі. Це тобто це була реклама ігри? От ви, звісно, падли, тому що вони змусили мене дивитися. Вони знають, що в мене мозок атрофований, і вони такі, типу, ага, треба таку рекламу послати, бляха-муха, ну реально генії.
вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Напевно, ви мене зараз питаєте, що можна було знайти ще крінжовіше? Багато чого. Чесно, я сподівався, що ситуація хоч трошечки стане краще, але ні. З приходом нового тренду для дітей, ну тобто брейнроти, все стало дуже, дуже, дуже погано. Але ви
Мені здається, що через те, що додався штучний інтелект, стало все ще гірше. Просто тому, що штучний інтелект, тепер відоси стало ще легше робити, але люди все одно знаходять якісь там лазєчки. Тому.
сильно не лякайтесь. Ось вам котика для профілактики.
Це Венздей.
Ой, Twerk Race 3D. Весела гра. 100 мільйонів завантажувань. Щоб ви розуміли, ця гра збирає місце знаходження, фінансову інформацію і ще там щось. Походу, після цього відео мене запакують. Ой, ну давайте подивимося, що люди пишуть. Куди дівся мій скін Hamster Kombat? Ігра га. Вона навіть одної зірки не заслуговує. Ні, я це даже озвучувати не буду. Ну що, давайте завантажувати. Я про це пошкодую, я про це пошкодую.
А, він буде скачувати? Ні, подожди, ми про це не домовлялись.
Тверк хоче надсилати сповіщення. Які ще сповіщення, альо? Я не вірю своїм очам. Що це за шедевр? Прикиньте, отак поїв бургерів і пішов рвати і мітать. Ні, ну цікавішої гри однозначно я не бачу. Он, дивіться, щас вибираємо, вибираємо. Оп! Йо! Щоб ви розуміли, тут навіть є прокачка. І до того ж всього скіни.
Я не знав, що Фюзер тепер летсплейщик. Капець, блін, людина росте просто на очах. Спочатку відеоогляди, тепер летсплеї. Повернувся на початок, тому що він колись Майнкрафт знімав.
Але з нюансом, вони тільки за рекламу. Чекайте, тут якийсь бос. Боже, чим я займаюсь? У вас там що, вообще криша поїхала? Ні, ну в цілому столик непоганий, тільки треба сала добавити. Я от щось наклацав і тепер можу збудувати свій спортзал. Ця гра це просто капець. Тут буквально кожен рівень, кожну хвилину і взагалі кожен клік вискакує якась крінжова реклама.
Я, звісно, вибачаюсь, не знаю, як пояснити ці відчуття, але я трошечки пограв в цю гру і мені наче мозок почухали. Дякую за увагу, а тепер давайте трошки скупнемося. Коротше, не витримую я цей весь крінж, так що пішло воно все все. Неймовірно крінжовий Project Makeover. Ну або Mashington Mansion, що їх об'єднує,
Це, до речі, офігезно, тому що на Apple немає зазвичай таких от реклам, ну не реклам, немає зазвичай таких крінжових ігор, по типу, які дозволяє собі впустити цей, як його там називають, Play Market. Play Market всю фігню, по-моєму, запускає. А Apple я, на жаль, не можу всяку крінжу скачати, особливо, якщо ти знаходишся не в тому регіоні. Apple може не сподобатися, мені такі, типа, для України ця ігра, мабуть, занадто крінжова, зато це для якогось Афганістана саме раз. Наприклад, оцей Twerk Run, чи що це, як це називається, я забув вже.
ну, як мінімум, розробники. А ще неймовірно багато крінжових і до того ж фейкових реклам. Ну буквально, що це таке? Чесно, я навіть не знаю, що вживають ці рекламодавці, коли роблять таку рекламу. Кожна реклама крінжовіше, крінжовіше, а сюжет ще більш незрозумілий. А що саме цікаве, оцінка майже 5 зірок в плеймаркеті
Саме що цікаве, насправді воно працює, ця реклама. Ви задумайтесь, люди реально дивляться цю рекламу, і зараз, наприклад, люди як fyzzzen знімають відоси про цю ігру. Все, хтось скачає, одна-дві людини, вони зробили своє. Вони просто зняли рекламу і все, і тепер вони стали цим центром обговорення.
і 100 мільйонів завантажувань на кожній грі. Як ви думаєте, така реклама підходить для трьохрічних дітей? Окей, а може, все не настільки погано. Ось дивіться, ну прям геймплей крутий, хіба ні? Ну як вам сказати, це тільки обгортка, бо для того, щоб покращувати свого персонажа, вам треба грати в пазли. Ні,
Найгірше, що сталося з людством, це три в ряд. Найгірше, що сталося з людством, це все-таки ігри в три в ряд, Candy Crush, оця вся фігня, цей брейнрот. Можете, до речі, написати в коментарях, спитати у ваших батьків, який рівень у ваших батьків в Candy Crush. Я не знаю, можливо, хтось в чаті зараз сидить і скаже рівень своїх батьків. У моєї мами, коротше, п'ятитисячний, десь отаке, знаєте, п'ятитисячний рівень, це тільки в одній грі, а там цих ігор 3 чи 4. І у моєї мами цих 3,3, здається, і вона в кожній з цих гри на п'ятитисячному рівні. Ви задумайтесь, батьки реально сидять, кажуть про те, що діти дуже багато сидять за телефонами, за комп'ютерами, проводять часу, а самих якісь по 5, по 6-тисячному рівні в Candy Crush, там, де треба це все проходити, ще й не з першого разу іноді рівні проходяться, тому що чим далі, тим складніше. Це просто абсурд. Я навіть боюсь задуматись про те, що, можливо, хтось і донатив взагалі все. А я точно певний, що хтось із батьків донатив. Три в ряд зруйнували ігровий світ. Ну так і є, да, буквально. Ну це реально хрінь. Це мобільний геймінг.
це буквально якісь три в ряд. А на рахунок геймплею Mashington Mansion це теж просто 90% три в ряд. Приблизно 9% діалогів і 1% ти будуєш собі хату.
Я знаю людину, яка грає в це говно.
А ще в додаток до такого оригінального геймплею йде дофігіще реклами.
Я не буду тикати пальцем.
Ой-ой-ой, як же ж я відчуваю ці ноти, це ваще капець. А що мене найбільше вразило, те, що оці дві гри також отримують ваше ім'я і прізвище, також електронну адресу, інформацію про фінанси, інформацію про телефон і, мені здається, ще дуже багато чого. А на оригінальну рекламу в них, походу, грошей не хватило, то в них там однакові персонажі і однакова крінжа. Я собі просто не уявляю, щоб нормальна людина робила такі реклами. Ох, знали б ви, що зараз буде, ви б просто офігели. Ти качок, який будує імперію в каналізації. Пройди 900 рівнів, щоб нарешті дістати шкарпетку. Отакі реклами вам точно попадались. Навіть не кажіть, що ні. Що в таких рекламах роблять? Ну, буквально бігають вліво-вправо, щоб стати сильнішим.
Дякую за follow.
Знаєте, мені вже ліньки просто розказувати, що це фейкова реклама.
Цілущечку лизну яєчко.
Буквально подивіться, як виглядає гра насправді. Я думаю, що тут і зайвих слів не треба. Так от, в мене трошки підгорає від іншого. Отаких реклам з купленими акторами. О боже, їхня акторська гра — це просто повна Але попередній варіант ще був нормальний. Ви просто подивіться на це. Гра, походу, настільки погана, що навіть нормальний популярний актор, ну ви ще його знаєте, та? Не може нормально вжитись роль. Ну що це таке? Взагалі, у багатьох рекламах мобільних ігор практикується отака от тема. Ви просто подивіться
Да, це капець, це ж в якомусь році з'явився якийсь, здається, минулий рік була реклама з Хоумлендером із The Boys. Я дивився цей серіал просто тупо отак, ну 2-3 рази точно дивився. Я його передивлявся, і потім виявляється, що це таке, о, побачив рекламу з Хоумлендером, я думаю, це що, анонс нового сезону? Це реклама ігри там, де треба отак от вліво-право ходити і стріляти по якимось стінкам, щоб там множились твої кулі, або ти вбивав натовп оцих от зомбі. В коментарях ще всі писали про те, що це таке, що його змусила ця корпорація, на яку він там працює, Black чи щось таке. Рекламна.
на цей шедевр. Це я ще не говорю про Rise of Kingdoms. А
О боже, Rise of Kingdoms. Скільки мемів було про те, що в тебе недостатньо це таке рівня, бойового рівня. Вже такі меми колись були, це не те, що зараз брейнрот.
що на рахунок Royal Match? Я думаю, цього короля ви 100% бачили. На секундочку, це перша головоломка по прибутку. Взагалі, в мене от таке питання: а як він потрапляє у оці всі халепи? І ще, чому це не можуть пройти? Ось дивіться, лава тече і хтось проходить головоломку. Майже пройшов і, здавалось би, все добре, але подивіться на короля! Що з ним робиться, я не розумію. Після кожної такої реклами
Йоу, Люрей Ар, дякую за заплатну. Алло, блять, Фьюз, ну ти реально уже реально, ну це капець просто. Шоста хвилина, чел залишає в кожному, майже в кожному відео пасхалку, це таке, оцього блогера ставить, я його не люблю. Я його не люблю, я його недолюблюю. Шановний, ой. Я повернувся, НМТ це жопа, старий, блядь. Вітаю тебе зі здачею поки що. Я знаю, що там якісь там херню зробили з цими 30 тестами. Шановний, помітив на 6:01. Так же відмічають тайм-код, да? Бо я не пам'ятаю, як тайм-код відмічати.
Пасхалку у вигляді блогера, якого не долюблюють. Дякую велике за неймовірне відео. Бла-бла-бла, бле-бле-бле, блю-блю-блю.
Я просто хочу погризти телефон. До того ж всього, палець взагалі в іншу сторону пішов. Ну а після цього чогось невдача, ну ви завантажуйте і пробуйте самі, бо ви ж розумніші. Звісно, розумніші, бо ви ж мої підписники. Але тут прикол в іншому. В грі вас чекають не отакі головоломки, а просто звичайні три в ряд, приправлені спеціями донату. До речі, я помітив цікавий факт. Майже в кожній грі, про котру я говорив в цьому відео, на початку, як тільки ви вперше заходите в гру, вас реально зустрічає геймплей, наче в рекламі. Але, на жаль, це буде
А хто буде модерувати, якщо тільки араб залишиться? Ну, чесно кажучи, воно не сильно то, щоб мені багато модерувати, хіба що тільки Дакула і Савербог, оце реальна проблема.
тривати тільки пару хвилин, після чого гра кардинально зміниться. Чому люди не можуть зробити реально гру як в рекламі? Ви просто уявіть, який би хороший був тоді світ. Хтось мені пояснить, що тут відбувається? При чому тут Ісус? Так, про що це? На рахунок брейнроту, у мене тут є пару реклам, але вони якісь максимально крінжові. Ось типу буквально, про що ця гра?
Чомусь без звуку.
What the hell? Ну або оце.
Оце я цього чела ненавиджу.
Ось типу буквально, про що ця гра? What
Засуджую, але цей чел росіянин, оцей зверху, я знаю, що він росіянин.
the hell? Ну або оце. Братанчик, що з тобою? Не думаю, що треба на них зациклюватись, краще йдемо далі. Бо зараз буде повна дупа. Пам'ятаєте, мені вискочила оця дивакувата реклама. Ну і що ви думаєте, я все-таки вирішив це перевірити. Все почалось банально з того, що я забув, як називалась ця гра. Коли все-таки згадав, виявилося, що це цілий жанр таких ігор. Є, звісно, звичайні, адекватні ігри
Да, воно в мене скачано. <laughs> Воно в мене скачано. Ця ігра там, де треба всякі. Чи було скачано, я не пам'ятаю, але я точно пам'ятаю, що я, здається, чи грав, чи граю. Мені треба була якась ігра, коли немає інтернету. Зараз у мене, короче, маджонг. А грає 30 хвилин щодня, що ти будеш платити краще, будеш краще міцніше спати. Підкажіть, хто це пацанчик, я не буду на це купити, я не куплюсь на це, Dark Falcon. Я бачу, що в тебе історія повідомлень, що ти скидаєш доброго ранку, бачив, цим закінчився стрім ролі, і підкажіть цей пацанчик, типу, лице незнайоме, і там. А, ні, подожди, там якась інша капа. Г, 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 Г. Давайте не будемо про погане. Це мої самі перші стріми, я там ще з свого, це таке. Я там ще зі своєї кімнати стрімив. Ось моя кімната в будинку, там, де я, коротше, колись жив.
такого типу, а є ось таке. Як таке пропускає Google Play? Чесно, гадки не маю. А що більше додає абсурду в цю ситуацію, що це 3+ гра. Є навіть отакі види реклами. Грати я в це не хотів, але це треба просто показати. Одразу кажу, я все засуджую, все показано в ознайомлювальних цілях і всі назви заблюрені.
Пародія на цього міміка Рос.
Здавалось би, це просто якісь звичайні картинки. Хоча, знаєте, такі ігри уже дивні, але Буквально через пару хвилин картинки ставали все більш дивними, якщо ви розумієте.
А, тобто сама ігра нормальна. Окей, хорошо, дякую.
А що мене остаточно вбило, це ось це.
Засуджую.
Ви взагалі поїхав! Ви все самі зрозуміли, і це просто повна срака. В таких іграх за рекламу або за монетки, які купляються за гроші, ви бачите буквально 18+ контент. І модерація Google Play на це майже не реагує. В ході цього міні-розслідування виявилося, що деколи такі ігри все ж видаляються. Але ви знаєте причину? Через віруси! В деяких іграх такі ігри все ж видаляються. Але ви знаєте причину?
Бля, fyzzzen, от за що я тебе люблю, реально? От за що я тебе просто обожаю, це те, що він вставляє мене оці от всякі <laughs> всраті картинки, бля. Дякую величезне для Фюзена.
Через віруси! В деяких іграх такого типу до всього цього ще й вшивають вірусняки, котрі крадуть ваші особисті дані. Чесно, єдине, що можу сказати, що якщо побачите отакі реклами, то одразу кидайте скарги. Бо це реально ненормально, і з цим треба боротись. Після такого епічного удару ви тільки подивіться на ці імена. Це взагалі легенди, бо вони підтримали мій канал копієчкою. І ти, так, ти теж легенда, бо ти додивився це відео до кінця. По традиції не забувайте писати лайки, ставити коментарі від трьох слів.
Я написав коментар.
А якщо ти досі не підписаний і тобі подобається мій контент, то
І підписуйтесь. До речі, блядь, я з цього каналу не підписаний. Дякую за всім за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю, до зустрічі. Оригінальне відео Ф'юзена можете глянути за посиланням, або мій чат зараз скинеться для вас теж посилання на це відео оригінальне. Можете його глянути, клікнути, посміятися, написати коментар, що ви від Назарету. Якщо додивитесь до кінця. Ну давайте це зробимо вже під кінець стріма. Нагадайте мені, я обов'язково це зроблю. Дякую, чесно, що були на стрімі. Люблю, цілую, обіймаю та до зустрічі.